Доброго дня всім. Поки у нас всі приєднуються, зараз будемо починати. Нагадую організаційні питання перекладу. По-перше, у нас сьогодні спікер англомовний, тому зверніть увагу на панель внизу, оберіть, будь ласка, українську мову, тобто у вас відкриється кімната, де буде переклад спікера на українську мову. Якщо у когось будуть питання, будь ласка, пишіть в чат, допоможемо, якщо буде необхідно. Також у нас ведеться трансляція на Facebook. Сподіваюсь, кімната на українській мові. Ми сьогодні проекспериментуємо. От тоді, якщо хтось не зможе приєднатися тут, приєднається в Фейсбуці. Я поки що почну з невеличкого анонсу. Наші члени вже знають, що ми працюємо над декількома проєктами економічних союзів, також бізнес-девелопмент офісів в Україні. І ще з нашими партнерами зараз запускаємо третій проєкт, дуже цікавий, який дасть підтримку нашим членам, нашим громадам в розробленні архітектурних проєктів, планів і пропозицій. ай ар ес – це Irpin Reconstruction Summit, Summit, вони наші партнери, ми їх підтримуємо. На початку війни дуже активно почали займатися допомогою Ірпіню, а зараз хочуть вже допомагати по всій Україні, і вони засновують дуже цікавий проєкт, який буде в Дубаї тридцять шостого числа, здається, анонсований. Це міжнародний конгломерат, як ви бачите, проєкт «Хакатон». Слідкуйте, будь ласка, за нашою розсилкою. Ми обов'язково зробимо розсилку інформаційну. Вони готують платформу і всі зможуть зареєструватись, прийняти участь у конкурсі. Як бачите, сто проєктів буде відібрано для цього хакатону. Ну, всю інформацію ми поширимо. Обов'язково необхідно буде надати інформацію по вашим проєктам в подальшому, так? От такі будуть завдання на проєктування, загальні дані треба буде ввести, ми це все розсилочку ми зробимо. І е, ви отримаєте в кінці кінців прекрасний проєкт. Зараз я вам покажу.
<clears throat> Ну от приклади проєктів ай ар ес, ай ар ес, які були реалізовані, деякі з них вже реалізовані, деякі на фінансуванні. Ви бачите достатньо висока якість цих проєктів. Ми сподіваємося, що наші партнери зможуть допомогти більшій кількості громад. В першу чергу будуть відбиратись проєкти економічних союзів та тих громад, які постраждали від російської агресії. Але ми приймаємо всі заявки, і ви бачите, що сто проєктів, ну, може потрапити будь-яка громада. Це такий невеличкий анонс. Зараз я презентую вам спікера Майкл Хунике, партнер наших партнерів юридичної компанії ейч ейч ар, найкращої компанії в світі, в Європі, яка займається антикорупцією. Хто бачив розсилку від нас, отримали лінки, могли побачити короткий опис, такий біографічний Майкла. Якщо перейшли б на сайт і подивились в перекладі, в нього вражаюча біографічна історія і досвід роботи саме в цьому напрямку. Він зараз розкаже більш детально про себе і взагалі про антикорупційний курс, який ми анонсували, який з технічних причин поки що трошки затримався, оскільки ми втратили наші діджитал-ресурси, на жаль, після атаки втратили доступ до платформи навчальної, зараз це все відновлюється, і вже ми зможемо презентувати курс і розпочати його. Майкл розкаже, коли. Майкл, you're welcome.
Добрий день, вітаю всіх. Дуже дякую за таке представлення мене. Це для мене за честь бути тут сьогодні з вами.
Uh, I speak to you from the relative comfort of an office building.
І я знаходжусь в, в комфорті в, в Європі.
I appreciate very much that many of you are in much more difficult situations.
І я розумію, що багато з вас не в таких комфортних умовах, і я дуже вдячна за те, що ви сьогодні приєднались як члени клубу мерів, і ви тут сьогодні, щоб послухати мене.
So thank you for making the effort and the time uh, to speak with the Mayors Club today uh, and to let me speak with you. It's a, very much an honor for me. Anti-corruption is a very important topic, and I'll go ahead and, and share my slides.
Антикорупція – це дуже важлива тема. Я зараз покажу слайди.
Uh, we encourage you, if you have questions at any point, to put them in the chat, and we'll have a time at the end for Q and A.
І, будь ласка, якщо в будь-який момент у вас будуть питання, пишіть їх в чат, і я наприкінці нашої розмови відповім на всі.
So again, thank you very much to the Mayors Club for the invitation to speak.
Дуже дякую клубу мерів за те, що запросили мене.
And my name is Michael Huneke.
Мене звати Майкл Хуніке, ви можете звертатись до мене як Майк.
You can call me Mike. I'm a partner with Hughes, Hubbard and Reed. I'm based in Paris, France.
Я
We have three main topics on the agenda today.
Сьогодні в нас три основні пункти на, для нашої розмови.
<clears throat> An introduction to my firm, a description and a discussion of why corruption is bad,
Перше – це знайомство з компанією. Далі оговорення, чому корупція – це погано, і огляд курсу, який ми будемо презен-, який ми будемо пропонувати вам.
and a preview of the course that, that we will be offering likely, uh, in January, and what that will look like and how long it will take.
Сподіваємось, ми зможемо фіналізувати його до січня. Це наш план.
So an introduction to my law firm, Hughes, Hubbard, and Reed.
Тож, ем, трошки познайомлю вас з компанією, де я працюю.
The, the Hughes in the name is a very distinguished politician and judge from the United States, Charles Evans Hughes.
Як ви бачите, це, він складається з трьох частин. Х'юз – це прізвище людини, Чарльз Еванс Х'юз.
He founded our firm, uh, as a partner in eighteen eighty-eight.
Він заснував нашу компанію у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році.
From the very beginning, he worked on matters against corruption.
І з самого початку він працював з питаннями, які стосуються антикорупції.
New York state government appointed him to investigate the insurance industry and utility companies
Він був призначений ем, розслідувати діяльність комунальних підприємств і для виявлення схем ухилення від сплати податків в Нью-Йорку, в штаті Нью-Йорк.
for fraud and corruption that hurt the citizens of New York State. Our dedicated anti-corruption and internal investigations practice group was launched in two thousand two.
Ви, в, була окрема група, яка створена у дві тисячі другому році, яка спеціалізувалась на антикорупційному праві та внутрішніх розслідуваннях.
That year is important because from an American perspective, the United States prosecutors started to aggressively enforce our anti-corruption laws in two thousand four,
І це сталося якраз напередодні того, як почалось посилення контролю за дотриманням відповідному, відповідного закону у США, яке сталося у дві тисячі четвертому році.
particularly as those laws relate to overseas or international corruption. We're not only an American firm.
І ми не тільки американська компанія, адже в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році ми відкрили свій офіс в Парижі.
In nineteen sixty-six, we opened an office in Paris. We have more than forty lawyers here dedicated to compliance, internal investigations, anti-corruption, trade sanctions, including against Russia, export controls, disputes, and data privacy.
І тут у нас більше сорока адвокатів працюють, які спеціалізуються на комплаєнсі, внутрішніх розслідуваннях, боротьбі з корупцією, торгових санкціях і в тому числі проти Росії, експортному контролі, спорах та захисті даних.
In Paris, in Europe, we have both U S and European qualified lawyers.
В Парижі у нас є адвокати, які спеціалізуються і на європейському ринку, і на американському.
Our clients are typically large European multinational companies, including some that hopefully one day will be helping to rebuild Ukraine.
І наші серед наших клієнтів це провідні європейські промислові та фінансові підприємства і компанії, які, сподіваюсь, колись зможуть допомагати відновлювати Україну.
We have lawyers from France, Spain, Italy, United Kingdom, Norway, and America.
У нас є юристи з Франції, Іспанії, Італії, Великобританії, Норвегії.
And we have native or fluent language capability in many languages, as you see here.
І тож ми можемо оперувати ефективно в багатьох, ем, на багатьох мовах.
So that you can see us, uh, this is a collage, a collection of our photos of the team of people in our practice group.
Як, щоб ви могли трохи нас е, побачити, це такий колаж наших фотографій, е, як нашої команди.
In addition to doing work for clients, we do a lot of what we call thought leadership, maybe what we hope <laughs> is thought leadership.
Е, на додаток до того, що ми працюємо для клієнтів, ми, ми так сподіваємося, що ми є лідерами думок, тому що ми дуже багато виступаємо і пишемо, і розмовляємо на тему антикорупції, і ми допомагаємо боротись з корупцією.
But we very often speak and write and publish books on the topic of corruption and how to fight against corruption. Here are some of the recent recognitions or awards that we have received for our work.
На, зараз на слайді ви можете бачити наші нещодавні особливі відзнаки, які ми отримали за нашу роботу.
Let's move now to the second part of our agenda.
Тож ми познайомилися з нашою компанією, давайте перейдемо до другого пункту, чому корупція – це погано.
Why is corruption bad? Typically, this is something that you know when you see it.
Зазвичай це те, що ви знаєте одразу, як ви бачите.
Very few of us, I should think, engage in corruption or are asked to engage in corruption and then would go tell our parents about it.
І, і можливо, деякі з вас навіть особисто стикались з цим і колись розповідали про це свої...
You would never want your mother to be proud of you for doing, uh, something wrong.
І ви зазвичай про це не розповідаєте, так, наприклад, своїм батькам, бо це не те, з чим можна пишатись.
But it is an ancient problem and not an easy one to fix.
Але проблема це, ця існує вже тисячі років.
It has been a problem for thousands of years. We believe it at least began in Egypt
І вважається, що воно, вона почалась в Єгипті або навіть раніше, коли вони почали вводити об'єктивні вимірювання ваги.
when they introduced objective, really accurate ways to measure weight. People would then become very angry if in the courts the judges would pretend like those weights weren't real because the judges were being bribed.
І це, і тоді люди могли, і тоді, якщо судді е, казали неправду, і люди бачили це, бо люди ставали дуже е, агресивними, їм це не подобалось.
Ancient pharaohs dealt with this problem by punishing judicial corruption with the death penalty, but also increasing the salaries of judges so that they would be less, uh, inclined, less incentivized to accept bribes.
І стародавні фараони у відповідь карали суддівську корупцію смертною карою, а також підвищували зарплати суддям, щоб зменшити цю спокусу займатися е, корупцією і приймати, е, приймати це.
That didn't solve the problem.
Це, звичайно, не вирішило проблему на сто відсотків, і вона залишається і сучасною проблемою також.
It's a modern problem. Corruption is how today terrorists and criminals finance their operations, their activities.
Корупція – це те, як багато злочинних і терористичних організацій фінансують свою діяльність.
Corruption also undermines and lowers trust in government, making it easier for criminals and terrorists to recruit new members to their causes.
Корупція також підриває суспільну підтримку обраних урядів, які є в країні. Тим самим це робить злочин... це полегшує злочинцям і терористам вербування нових членів.
Very recently, for Just earlier this year, a Swedish company, Ericsson, got into trouble for making payments to ISIS in exchange for the ability to continue its business operations in Iraq.
І нещодавно, наприклад, раніше цього року, шведська компанія Ericsson була покарана за те, що давала хабарі ІДІЛ в Іраку в обмін на можливість продовжувати там свою діяльність.
Corruption is a special problem for development and for redevelopment.
Корупція е, – це проблема для розвитку і для відновлення.
In poor nations, corruption deprives citizens of safe housing, safe roads, and schools.
І у бідніших країнах корупція позбавляє громадян безпечного житла, доріг, шкіл.
In developed nations affected by war, like Ukraine, or natural disasters, corruption diverts critically needed financial aid.
У розвинених країнах, які постраждали від війни, як Україна, або від стихійних лих, корупція відволікає критично необхідну фінансову допомогу.
It also makes other countries less willing to provide additional financial support if they are concerned that the money they provide will be stolen.
Також корупція робить інші країни набагато менш охочими надавати додаткову фінансову підтримку, бо вони переймаються тим, що гроші можуть бути направлені не туди.
We can see this already with American and European concerns, including about corruption in Ukraine.
І ми вже бачимо це на прикладі американської та європейської стурбованості корупцією в Україні.
I am not here to pretend that America does not have our own problems with corruption.
Але я тут не для того, щоб казати, що в Америці немає такої проблеми.
Clearly we do.
Звичайно, і в Америці є проблема з корупцією, але ми боремося з цим, і я хочу сказати, що ця боротьба варта того, щоб її вести.
But we have been fighting it, and I can tell you it is a fight worth having. Not only is domestic corruption a problem in, in America,
І не лише внутрішня корупція є проблемою в Америці, але і те, що Америка дозволила корупції процвітати в Афганістані, яка, що призвело до швидкого розвалу уряду і повернення до влади талібів після виведення американських військ.
but America's allowing corruption to occur in Afghanistan led to the rapid collapse of the government in Afghanistan and the return to Taliban rule after the American withdrawal. Among other instances of corruption, this was particularly a problem with the recruitment of soldiers for the Afghan army.
Також були е, проблеми з, тому, з тим, щоб
Generals were paid money based on how many soldiers they said they had recruited.
заохочувати нових солдатів, бо генералів заохочували вербувати солдатів у вигляді виплат за кожного нового е, солдата.
However, sometimes the generals lied or weren't accurate, and the army that existed on paper ended up just being that, a paper army.
І е, інколи генерали брехали і дуже довго років, і армія існувала на папері, і вона була саме такою, паперовою армією.
Corruption is also bad because it is a strategic weapon used by your enemies against you.
І корупція також, це також погано, тому що це стратегічна зброя, яка свідомо використовується проти вас ось цими двома людьми і також іншими, щоб підівати довіру у вас самих і до Заходу.
It's used by these two people here and others to undermine confidence in yourselves and in the West. You have a choice to make because of the war today, and you have a choice to make in how you rebuild after the war.
І у вас є зараз вибір, тому що зараз війна, і у вас є вибір, як відновлюватись після війни.
How you behave determines who your friends will be.
І як ви вибираєте, від вашого вибору залежить, хто будуть вашими друзями.
If you are able to reject corruption, you will be welcomed as a friend by Western democracies and receive support from them.
Якщо ви відкидаєте корупцію, західні демократії вітатимуть вас як друга і надаватимуть вам підтримку.
If you engage in corruption, Western democracies, Western institutions, Western banks, Western investors will all hesitate to help you.
Якщо ви будете брати участь у корупції, західні демократії будуть вагатись. І також і інститути, і різні організації, і інвестиції.
In the worst possible outcome, you will end up receiving support for reconstruction from Russian companies, essentially paying Russia to rebuild your country after they destroyed it.
Інвестор. У найгіршому випадку ви отримаєте підтримку на відбудову від російських і китайських компаній. По суті, платитимете Росії за відбудову вашої країни після того, як Росія все зруйнувала.
In addition to being a strategic weapon, corruption can also be a military problem.
І на додаток до того, що корупція – це стратегічна зброя, вона може бути також і військовою проблемою.
Corruption undermines the effectiveness of military forces, both equipment and people.
Корупція підриває ефективність армії, людей, обладнання.
Here is a warship that I suspect you know very well, the Moskva missile cruiser.
Ви бачите корабель, який, я думаю, ви дуже знаєте, Москва, військовий корабель.
Here's the warship after it was struck by your missiles.
І ось як він виглядав після того, як українські ракети влучили в нього.
Why did this happen? This was a state-of-the-art warship with defense systems.
Чому це сталося? Бо це була най...
It was supposed to have received upgrades to its defensive countermeasures.
найсучасніший корабель, і він мав отримати модернізовані засоби П В О.
But according to even Russian media sources, the captain of the ship stole most of the money, and the upgrades were not completed.
Але навіть російські медіа е, розказували про те, що капітан корабля вкрав більшу частину грошей, і модернізація не була завершена, як заплановано.
Because of corruption, his ship sank and sailors lost their lives.
В результаті його корабель затонув, а моряки загинули.
Having talked about why and how corruption is bad,
Розказуючи і обговорюючи те, чому корабель, чому корупція – це погано, давайте подивимось трохи на курс, який ми сподіваємось завершити в січні і запропонувати вам у січні.
let's preview for you the course that we plan to offer you. Again, we expect that we will be able to start offering courses in the first lessons in January.
Ви бачите зараз навчальний план, і ми плануємо так, щоб він складався з десяти уроків, скажімо так.
We anticipate there being ten lessons. The first lesson will be similar to what we just discussed, but in slightly more detail, explaining the history of corruption and efforts by governments and by individuals to fight against it over time.
Перший він був, він буде схожий на наш сьогоднішній, нашу сьогоднішню розмову. Це буде вступ, історія корупції та чому корупція важлива, але буде трохи більше деталей, ніж я сьогодні розповів.
We'll explain, again, similar to Lee, but similar to what we just discussed, why corruption matters, both in rebuilding and in your economy and in who your friends are.
Ми також обговоримо, чому корупція це важливо для відбудови і для того, для визначення того, хто, хто буде вашими друзями.
After that first class, we'll go into some more details.
Далі ми перейдемо до більших деталей, поговоримо про найкращі практики з нашої практики і з наших клієнтів, з встановлення правильного тону.
Talk about best practices from our experience and our clients' experience and our government's experience dealing with corruption. In class number two, we'll talk about setting the right tone, sometimes called tone from the top.
Далі ми поговоримо так, про тон зверху та посередині.
This applies both to governments and to businesses.
Це стосується і центральної влади, і бізнесів.
You have to have somebody at the top of your organization Not only saying the right things, but doing the right things and leading by example.
І треба, щоб головні особи в країні, вони були прикладом цього і надавали приклад е, іншим.
Then you have to have the right training and communications, case studies, for example, to help people know how to handle challenges when they face them.
Далі це буде тренінг з спілкування, щоб люди знали, як, е, як поводитись з якимись викликами, якщо вони виникають.
In class three, we'll discuss best practices for policies and procedures, including procurement policies for local governments and processes that you would follow to apply for, uh, and receive financial support for your projects.
На третьому уроці ми поговоримо про передовий досвід і також про різні правила та процедури, які вам можуть бути корисними для того, щоб отримати фінансову допомогу.
We'll focus on one strategy that has worked well for some local governments, which is to have an overall ombudsman who is the point of contact with citizens to reduce the number of contacts between public officials and citizens, and to be customer-oriented, thinking of your citizens as your customers.
Ми сфокусуємось на одній стратегії, яка добре працює для деяких. Це, наприклад, мати омбудсмена та інших структур, для того, щоб мінімізувати кількість е, різних людей, залучених в процес, і збільшити ефективність комунікації.
In class four, we'll talk about best practices for due diligence on third parties.
Далі на четвертому уроці ми поговоримо про найкращі е, практики та перевірку третіх сторін.
Third parties often present the greatest risks for corruption.
І зазвичай ось ці треті сторони, вони,
Usually people know corruption is bad, and they don't want to do it themselves in a transaction between the first party and the second party.
вони є причиною найбільшої корупції. І зазвичай ніхто з двох сторін не хоче, е, в, не хоче, е,
Typically, they avoid this bad feeling by engaging a third party, an agent, consultant, anybody else, whom they pay with the expectation that that person then makes the improper payment to the second party.
не хоче брати на себе корупцію, але і для того беруть третіх е, сторін, через які всю, все це проводять.
Interestingly, many times that intermediary is simply a fraud or is simply stealing the money intended to be a bribe.
І цікаво, що зазвичай ось ця третя сторона, вона дуже часто просто краде гроші,
And other times, they're not effective at bribing. But just the fact of paying that third party can be a crime in some countries and is a high risk.
або і це завжди високий ризик, тому що в деяких країнах навіть це, це кримінальний злочин.
To reduce that risk, there's some questions you can ask yourself, and we'll go through in the course some examples of how to do this.
І тож ми
Who's getting the money? What are they doing with the money?
розглянемо це. Хто отримує гроші, що вони роблять, чи має сенс ця угода з третіми сторонами.
Does the deal make sense? These are all questions that we characterize as getting to the actual economics of the relationship.
І тож ми трохи детальніше розглянемо економіку.
The more that something doesn't make sense, the higher the risk that it's corrupt or some other type of criminal activity.
Тож ми розглянемо детально кримінальну ось цю активність.
In class five, what we'll go to is a discussion of how to respond to allegations of corruption.
На п'ятому уроці ми обговоримо те, як відповідати на звинувачення корупції.
Now that you've talked in the earlier classes about things to do to try to prevent corruption from happening.
Тож, ми раніше на попередніх уроках ми поговоримо про те, як попередити корупцію.
We know it's very likely still to happen, and that will be something you have to deal with after the fact.
Ми знаємо, що воно, вона все ж таки з, з високою вірогідністю буде е, траплятись.
How do you respond? Who should investigate? How do they investigate corruption?
Тож ми обговоримо про те, хто має розслідувати, що і як.
What is the purpose of the investigation?
Ми будемо обговорювати е, ідею і для чого це робиться, так?
It's not to embarrass people. It's not to create some public relations event to try to excuse it.
Це для того, щоб звинуватити ем, людей.
The purpose is to figure out what actually happened and how could it have happened if it was a problem.
І головна причина тут це не звинувачення або ще щось, це вияснити, що справді сталося.
Remediating that root cause problem is very important.
Аналіз першопричин та усунення їх.
In class six, we'll talk in more detail about the expectations of Western governments regarding corruption and efforts to fight corruption.
На шостому уроці ми обговоримо очікування західних урядів по боротьбі з корупцією.
We'll talk about some specific governments, but more importantly, in the context of rebuilding Ukraine, we'll talk about non-government organizations and um, international financial institutions, both of which will have a significant impact on the rebuilding efforts in Ukraine.
Ми поговоримо про особливі е, е, уряди в контексті відбудови України. Ми поговоримо також про міжнародні фінансові інституції, які будуть мати великий вплив на відбудову в Україні.
After talking in class six about government's expectations, in class seven, we'll talk about Western investors' anti-corruption and governance expectations.
Далі, після обговорення урядів, урядових організацій, ми поговоримо про те, які є очікування у західних інвесторів і урядів щодо боротьби з корупцією.
At one level, they want to make sure that the money they are giving will be used lawfully.
З одної сторони, вони хочуть ем, мати впевненість, що гроші будуть е, використані за призначенням і що гроші будуть використані е, саме на те, а не на щось інше.
At another level, they want also to protect their investments and make sure that the money that they are giving for a particular purpose isn't diverted or misused. We'll talk about the differences between equity and debt deals.
Ми поговоримо про е, різницю з кап-, е, про капі-, акціонерний, між акціонерним капіталом і борговими угодами.
And we'll also talk about modern ways to actually increase transparency, including blockchain.
Також ми поговоримо про блокчейн, таку технологію.
Blockchain is often thought of as the same thing as cryptocurrency.
Е, інколи думають про те, що блокчейн – це те ж саме, що і криптовалюта, але це не те, про що ми говоримо тут зараз.
That's not what we're talking about here. What we're talking about are ways to trace money and know where it's going.
Блокчейн виступає як е, засіб безпеки та прозорості.
Remember, blockchain never was a way to promise people anonymity.
Блокчейн ніколи не був е, способом надати анонімність, це е, спосіб на забезпечити прозорість.
It was just a way to ensure transparency. Regulators know this and know how to check this. In class eight, we'll talk more about Western governments, laws, and we'll talk about different case studies from industries, clients, consumers, at least anecdotally as examples that might help you see how all this holds together.
Далі на наступному уроці номером вісім ми поговоримо про західне антикорупційне законодавство і існуючі приклади, і будуть інколи і специфічні, і ем, веселі приклади для вас, але це все направлено на те, щоб ви зрозуміли.
Finally, in the last two lessons, in class nine, we'll talk about your own anti-corruption efforts, of which there are many important ones, not only For making sure that your soldiers and your heroes get the support that they need, but also talk about some case studies um, and other lessons learned from similar situations.
І далі на двох фінальних е, уроках ми поговоримо про боротьбу з корупцією в Україні. І це важливо не тільки для те, для того, щоб е, армія отримувала необхідну підтримку, але й розглянемо деякі приклади і інші уроки, які можна е, вичерп, підчерпнути з е, минулого.
Finally, at the end, we will give an overview and we'll talk with you about how and where to find resources to help you.
І на останньому класі ми поговоримо про огляд ем, усі, усього і ресурсів, тому що,
Fighting corruption is a challenge even for very sophisticated multinational corporations, very sophisticated governments with endless resources.
тому що інколи в корупції е, залучені великі установи і конс-, ем, компанії.
It's even more of a challenge if you don't necessarily have either one of those, particularly if you're fighting a war at the same time, and there are certain warfighting priorities that understandably need to be met.
Але зараз є деякі першочергові пріоритети, що потрібно зрозуміти і зробити, і як е, знайти ресурси для цього.
So we think this course will help you rebuild Ukraine in a lawful, anti-corrupt way that will help attract Western investors and Western governments to support you.
Тож, е, сподіваємося, що цей курс допоможе, е, допоможе знайти інвесторів і західних партнерів.
Here's some contact information about me.
Ось е, коротка контактна інформація про мене.
It's been very nice to speak with you today.
Для мене була велика честь бути тут з вами сьогодні.
Thank you very much for the opportunity, and I'll refer to the translators if there are any questions or comments that you might have.
Дякую вам. І зараз, якщо є е, е, питання, ми будемо раді відповісти на них.
Thank you very much.
Ви можете писати в чат або задавати питання так, і ми перекладемо для Майкла.
We are waiting for questions. Якщо хтось хоче задати питання, так, задавайте або пишіть у чат.
Дуже дякуємо, Майку. Ми все ще чекаємо.
For, for the chat. Uh, I just wanted to add, um, uh, Michael, you will agree with me that uh, international partners and investors and organizations, uh, uh, they uh, will work with us, with our projects, with our members, only uh, with uh, clean understanding that everything uh, is doing right.
Я б хотіла лише додати, поки ми чекаємо на питання, я б хотіла додати, що міжнародні партнери і інвестори, вони будуть працювати з нашими проектами і членами тільки якщо буде чітке розуміння, що все відбувається правильно.
And um, this kind of certification uh, can show uh, to our partners and investors that we are ready to uh, give them um, transparency, trust, and uh, they can believe us.
І ось цей сертифікат після цього курсу, він може показати нашим партнерам і інвесторам, що ми готові запропонувати їм прозорість і довіру, і що вони можуть нам довіряти.
Uh, so, questions. seventy-two people understand everything. <laughs> They agree to have this course.
Чекаємо на питання.
They are waiting for the course. Sometimes I'm rec- I receive messages from our members uh, in WhatsApp or email.
<laughs> Виглядає зараз так, що сімдесят дві людини, які зараз у нас на дзвінку, розуміють це і готові вже проходити цей курс.
Uh, we had re- registration, but when it starts, please let us know. So they are waiting for the course.
Інколи Юлія отримає питання на WhatsApp чи на e-mail, що ми зареєструвались, але ми ще не отримали інформацію, будь ласка, підкажіть, тож всі, всі чекають.
And um, I hope we can start in January, like you said. Uh, Alina Semenenko, Korostenska, Korosten uh, municipality.
І так, як ми обговорили, як, як Майкл сказав, сподіваємося, що ми зроб-, зможемо все фіналізувати в січні.
Uh, she says it's everything, uh, she understands everything. Thanks for information, and they are waiting for beginning of the Korosten.
Семененко. It's Korostenska.
Uh,
Great.
Аліна, дякуємо, ми зрозуміли, що ви вже чекаєте курс. Можливо, ще в когось будуть питання? Юлія, ми вас не чуємо.
Юлія, ми вас не чуємо.
yeah, I don't see uh, no more questions.
Тож, якщо питань немає, дуже дякуємо Майклу за його час і презентацію.
Thank you very much, uh, Michael, for your time, for your presentation, and we are waiting for the course.
Ми будемо чекати на курс. Дякуємо всім е, за те, що ви взяли участь сьогодні і за все те, що ви робите.
Well, you're very welcome. And thank you to everyone on the video for your participation in this course and really for everything that you do.
Я сподіваюся, ви, я бажаю вам бути в безпеці і всього найкращого.
And I hope you all stay safe uh, and wish you the best.